Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Ну чо? Якого маньячилу нам підкине сущность цього разу? О. Давай, жми вже, бляха. Не терпиться. Цікаво, вона ето АФК чи просто? Ну, не АФК, а отвлеклась. Я часом сам не нажимаю готово, приходжу вже коли загрузка. Таке буває. Супер подношення. Відправився в Вороняче гніздо. Я сам можу відправитися в Вороняче гніздо, но я предпочитаю берегти подношення для іспитаній. Це, кстати, і вбивць касається, що простіше проходити іспитання в якихось маленьких картах вроді Воронячого гнізда, Ормонда або на крайняк Хеддонфілда. Да. Ні в якому разі не рекомендую виконувати іспитання в якихось здоровенних локаціях, типа ферми Холодний ручей, помістя Ямаоки. Ну, самі поняли. Ну, ще раз перевіряємо, що тут так. На очки, на сохранение і щось. Жесть. Очевидно, що... Оце мене напрягає. Очевидно, що подношення вбивці, яке секретне, то два варіанти. Або те, що... Ну, фактично варіантів 4, але по своїй суті 2. Або це оцей пелена розлуки, що виживальщики.
Ну, виживальщики порознь. А інший варіант — Мементо морі. Ёб вашу мать. Селюк. Ви ідіоти. Або Селюк агресивнічає і вирішив повісити тупо всіх зараз. Не партесь. А, ну. Встиг спасти цього. Крюк далеко, може, я встигну вирватись. Встиг. Початок хуже некуда. Я б навіть сказав, початок катастрофічний. Іногда зустрічав особливо бешених вбивць, які хочуть всіх прям. Їм не класика по одному вішай і або шукай інших, або, як я, починай кемперити. Ні, їм треба всіх зараз. Як говориться, пойти ва-банк. Як там римляне казали? Aut Caesar, aut nihil. Або кесар, або ніхто.
Ладно, дебилы, я вас спасу. Нет, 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 держись! Я тебе вытащу. Ломаем стереотипы, блин. Не понял, вона що, намагається визвати удар на себе? Їй хандець. Да почекай ти, пустоголова. Морі. Причому жорстке. Їй вже не помогти. Так, подношення на люк ні в кого нема. Я в динаміки вічно забуваю про особливості, так сказати. Механіки. Їй піздець. Монструозна картина монструозної художниці. Ну, вона вирвалась. Сподіваюсь, він не замітив мене. Давай, Меггі. Тотемчик очищення тотема дасть нам мощний бонус. Або він з неї здівається, або він взяв оце, кіпарісове морі, що дозволяє вбити тільки одного. Понятно, що тут лишається. Може, я з висоти побачу, де люк.
Треба бути максимально обережним. Я не хочу тратити оцього спринтера. Якщо цей засранець мене побачить, це буде катастрофа. Блін, я так і догадувався, що цей довбаний люк всередині. Я почув стукіт, не встиг зорієнтуватися. Тепер єдине, на що мені лишається сподіватися, що я встигну відкрити до того, як цей урод зорієнтується, де я. На щастя, він явно пішов провіряти ті ворота. Вот він, якраз розігнався. Майже кліше спасіння в останній момент. Дуже сподіваюся, що я більше з ним не зіткнуся. Це була просто катастрофа. Як я казав. Понятно. Подношеннями, як в нього. Він... Ой, точніше, з улучшеннями. Він явно добре управляється бензопилою, якщо от таке понабирав.
Ну що ж, справився чудом. На цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.